І так щось защеміло у душі, як дрібний дощ затарабанив в шибку. Летіли в ирій сиві журавлі, ховав цвіркун свою серпневу скрипку. І ніби обірвалось щось святе у мить, коли вітри вломились в душу. Зашпорталися зорі у траві, як хтось трусив стару родючу грушу. І так невтішно стало, аж пекло. Летіло листя у агонії прощальній, а три жоржини під моїм вікном співали літію на службі поминальній. І так щось защеміло у душі, лягли дощі спокутою на щоки. Це знову осінь, та, що любиш ти. Це тільки осінь, її перші кроки.